У Львівській області злочинна структура ювенальної юстиції набирає все більше і більше обертів. Що таке ювенальна юстиція? Це найжорстокіша в історії людства система злочинів проти беззахисних дітей та їх батьків. За допомогою соціальних працівників під прикриттям так званих складних життєвих обставин або так званого насильства в сім'ї дітей виривають з нормальних благополучних сімей і передають тимчасово у так звані прийомні сім'ї. Загальновідомим є факт, що діти між цими псевдосім'ями кочують. В кінцевому результаті будуть продані на захід чи стануть матеріалом на органи. На чорному ринку серце дитини оцінюється в 160 тисяч доларів, печінка – 60-100 тисяч доларів, нирка – 10 тисяч доларів. Це насамперед стосується дітей з вадами, наприклад, з порушенням зору, слуху або з важкими недугами. За словами уповноваженого у справах дітей Юрія Павленка, такими дітьми цікавляться іноземці і саме на таких дітей подають замовлення.
2012 року іноземні громадяни усиновили 803 дитини. Переважна більшість дітей були усиновлені старше 5 років або діти з дуже важкими і невиліковними хворобами.
Крім того, діти в школі вже заповнюють різні анкети, на підставі яких потім прийдуть додому працівники соціальних служб і проведуть контроль сім'ї. Відповідно до критеріїв ювенальної юстиції, до сімей з складними життєвими обставинами належить практично 100% українських сімей. Наприклад, 5 лютого 2013 року до однієї з львівських шкіл прийшли соцпрацівники і перевіряли дітей, чи в когось немає порваних шкарпеток. Це, згідно ювенальних норм, розцінюється як недогляд за дитиною, за який дитина може бути вилучена з сім'ї. На чорний список соцпрацівників потрапили навіть багатодітні сім'ї. Їх внесли до так званих груп ризику. 31 січня 2013 року Львів відвідав уповноважений у справах дітей Юрій Павленко, який всіма силами просовує в Україні механізми ювенальної юстиції. 1 лютого 2013 року у залі Львівської міської ради відбулося зібрання близько 100 соціальних працівників. Директор департаменту гуманітарної політики Олег Березюк агітував, як він сказав, молоду красиву армію краще працювати у своїй службі, навчаючи їх для цього психологічних методів.
Окрім того, цими днями Львівська міська рада спільно з фондом ЮНІСЕФ реалізують злочинну технологію ювенальної юстиції. Відомо, що організація ЮНІСЕФ була видворена з Росії за продаж російських дітей гомосексуалістам, педофілам, психопатам і навіть на органи. Однак тут, на Львівщині, просовує проект під благородною назвою «Місто дружнє до дитини», щоб обманювати громадськість і запустити фашистську систему ювенальної юстиції. Саме тому вірні Української правовірної греко-католицької церкви не мовчать, а маніфестують за захист дітей та сім'ї від жорстокої ювенальної юстиції.
З 1260 дітей, які були продані до Італії з Росії, міліція знайшла лише 5. Колишній міністр внутрішніх справ Італії Маронні признав, що ці діти стали матеріалом на органи. Іноземні усиновлювачі можуть брати передусім дітей з вадами зору, слуху, нездорових, і багато з них потім закінчуються як жертви на органи.
Вже нехай даби Бог, щоб всі, і щоб приєдналися до нашого голосу і до нашої тої молитви і боротьби. І йдемо знову той похід за Бога, за Україну, за наших дітей.
Під час маніфестації віруючі 7 разів обходили міську раду, подібно як ізраїльтяни місто Єрихон. Коли Божий народ зі співом 7-й раз обійшов Єрихон, мури міста впали. Так вони Божим чудом отримали перемогу. Подібно і правовірні католики прославляли Бога за те, що дасть перемогу, і мури злочинної ювенальної юстиції впадуть і на Львівщині. Правовірні борються за Бога і за Україну.
Тут є Україна! Вставай! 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 Вставай!